Триває шістсот чотирнадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тридцятого жовтня окупаційні війська Росії втратили двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сорок військових, п'ять тисяч сто дев'яносто танків, дев'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять бойових броньованих машин, сім тисяч двісті дві артилерійські системи, вісімсот тридцять чотири реактивні системи вогню, п'ятсот п'ятдесят дев'ять засобів П П О, триста двадцять один літак, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот сорок чотири крилаті ракети, двадцять кораблів, дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та тисяча чотирнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.